Щороку, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу, депортації понад 200 тисяч людей із території півострова радянським тоталітарним режимом. У 2024-му минають 80-ті його роковини. Саме цього дня 1944-го, згідно з таємною постановою Державного комітету оборони про кримських татар, підписаною Сталіним, розпочалася спецоперація військ НКВД з метою витіснення з Криму його корінного населення. Формальною підставою стало звинувачення всього кримськотатарського народу в державній зраді та співпраці з нацистами, а фактичною – російська колоніальна політика. Поки чоловіки були на фронті, радянська влада вигнала дітей, жінок та літніх людей із власних домівок та землі і вивезла до місць спецпоселень в Середній Азії – Узбекистан, Таджикистан, Казахстан – на примусові роботи і в табори ГУЛАГу. Лише дорогою в тісних товарних вагонах за 3 тижні без їжі, води та медичної допомоги загинуло 7-8 тисяч кримських татар, а в Узбекистані за перші півтора року від хвороб та нелюдських умов перебування майже 30 тисяч. Стиралася мова, історія та культура корінного народу України. Заборона кримським татарам повертатися на батьківщину діяла до 1989-го, а по-справжньому їхнє повернення стало можливим лише після відновлення Україною незалежності у 1991 році. Після злочинної окупації та анексії Кримського півострова у 2014-му Російська Федерація, так само як і 80 років тому, повернулася до переслідування, дискримінації та утисків кримських татар, підтримує і стимулює заміщення населення Криму росіянами. Відомо про десятки випадків зникнень кримських татар і сотні політичних в'язнів. У 2015-му Верховна Рада України визнала примусове виселення корінного народу Криму актом геноциду.